Привіт усім! Робимо розпаковку протеїну Iso whey Zero від BioTechUSA, куплений у магазині Розетка. Цей протеїн зі смаком чизкейку. Білок прийшов новою поштою у картонній упаковці. Всередині картонної упаковки, власне, пакет білку запакований у поліетиленову плівку. Обережно зніму плівку. В даному випадку бумажної упаковки, мабуть, було б достатньо. Декілька рухів. Трошки складно знімати цю упаковку. Так, обережно розріжемо, щоб не висипати, власне, вміст пакету. Ось такий пакет цілий. Маємо вкладиш з інструкцією різними мовами, у тому числі російською. Невеличкий аксидент. Також маємо наліпку з перекладом на українську мову. Зауважу, що це дуже якісний ізолят, 88 грам на 100 грам продукту. Один з найвищих показників, на мою думку, один з найкращих білкових ізолятів у своїй ціновій категорії. Відкриємо пакет і подивимось, власне, на якість продукту. Бачимо всередині якісний білок, без усілякого нонсенсу, включень чи якихось інорідних предметів. Я зауважу, що зіппер не дуже зручний. Якщо є можливість, то краще пересипати у більш зручну банку. Хочу додати, що цей продукт не перший, який я беру від компанії BioTechUSA. І загалом дуже задоволений.
Попередньо я вже брав також Iso Whey білок зі смаком манго ананасу. Дуже задоволений. Вирішив спробувати новий смак лимонний чизкейк. Хочу зауважити, що лимонний чизкейк має значно менш виражений смак, у тому числі менш солодкий у порівнянні з ананас манго. Звичайно, краще смакує з молоком. Якщо розводити з водою, то смак скоріше нагадує лимонад з кремом або лимонад зі сливками. Ще раз нагадую, це один з найкращих ізолятів у своїй ціновій категорії. Дуже важко знайти більш дешевий білок у розрахунку з ціна на грам білку. Дуже задоволений, рекомендую. Дивіться, рахуйте, робіть висновки і дякую за увагу.